сто двадцятий міномет П М. Плюси в тому, що він надійний, невибагливий. Навідник і два номери обслуги. Зараз ми всі <laughs> взаємозамінні. Хтось споряджає, хтось підносить, хтось наводиться, хтось допомагає навіднику. Ми разом все виконуємо.
Наведені!
Мінометами зараз в основному це якісь укріплення ми розбираємо по піхоті. Працюємо, щоб вони побігали, щоб їх еф пі вішки потім дорозбирали. Виїхало шість бех, до сюди доїхало дві, ну, назад вони вже не повернулися і звідси. Зараз будемо працювати. Вмикаємо іграшки, прийом.
Приціл сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. По готовності одну вогонь.
По готовності одного вогонь, прийняв.
Є розрив в районі цілі.
Відновлені, прийом.
Стоп, записати, розрахунок в укриття.
Ми нищимо ворога, не даємо йому полізти далі. Оце нам подобається зазвичай. Чутно, коли піхота працює, і тут нам кажуть, передають координати. І коли ми відпрацювали, і тиша наступає. Оце воно завжди так дає наснагу таку.
Постріл!
Забезпечення взагалі нема питань. Вони кава, все, що і три в одному, тобто все і волонтери передають, і бригада теж надає, тобто вон є мандаринки, апельсинки, все є. Воюю за свою свободу, за свою землю, за своїх близьких і рідних. І я вважаю, що це честь для чоловіка зі зброєю в руках відстоювати свою свободу. Це в мене друга мобілізація вже. І нічого ж, все добре. Воюємо далі, стоїмо. Можливо, треба ставати чоловіками, а не за юбками десь ховатися і казати ой-ой-ой. Так що доручайтеся до наших лав і разом працювати. Завжди веселіше.